Вітаю вас, дітки! Сьогодні до нас на заняття завітали незвичайні гості. Хочете дізнатися, хто саме? Тоді уважно слухайте та відгадайте загадки. Наче птиця крила має, все літає та співає. Я медок вам наношу, не чіпайте, бо вкушу. Бджола. На дорозі лежить квітка, пелюстки згортає. Я хотів її підняти, а вона літає. Метелик. Летить, пищить, сяде, мовчить. Хто його вб'є, свою кров прольє. Комар. Червона крапочка літає, на крилах чорні цятки має, у квіточках ховається, сонечко всміхається. Жук сонечко. Це маленький вертоліт вирушив у свій політ. Він прозорі крила має, понад річкою кружляє, довге тіло, довгі лапки, в окулярах пані бабка. Затишна моя хатинка, непомітна павутинка. Гляньте, скільки ниточок. А господар павучок. Дуже високо стрибає, над квітками, мов літає, зелененький молодець, зветься коник-стрибунець. Крила маю, а не птах. Я літаю по квітках і співаю жу-жу-жу. Називають мене жук. Заповзята трудівниця, вона праці не боїться. Дуже сильна ця комаха, називається мураха. Молодці, малята, всі загадки відгадали. А скажіть, будь ласка, як одним словом назвемо цих маленьких істот? Так, звісно, це комахи. Давайте з ними пограємо та назвемо лагідно. Жук, жучок.
Бджола, бджілка, комар, комарик, мураха, мурашка, павук, павучок. Молодці, дітки! А зараз спробуйте відповідати повним реченням. Що робить комаха? Метелик літає над квітками. Повторюйте зі мною. Метелик літає над квітками. Сонечко сидить на долоні. Повторимо. Сонечко сидить на долоні. Коник сидить під кущем. Тепер разом. Коник сидить під кущем. Мураха сидить на листочку. Повторюйте за мною. Мураха сидить на листочку. Бджола летить над квіткою. А тепер разом. Бджола летить над квіткою. Молодці! А зараз наступна гра. Хто заховався за листочком? Хто це? Гусінь. А це хто? Мурашка. Хто заховався? Павучок. А тут хто сховався? Метелик. Хто це? Сонечко. Хто заховався? Бабка. А це хто? Комар. А тут хто сховався? Бджілка. Молодці, малята! Комахам дуже сподобалось з вами грати, але їм вже час повертатися додому. Скажемо їм до побачення, до нових зустрічей!